Остаточне рішення ухвалюватиму я. Так обраний президент США Дональд Трамп відреагував на заборону соцмережі TikTok у Сполучених Штатах. Так, сьогодні Верховний суд США залишив чинним закон, який вимагає заблокувати платформу коротких відео з 19 січня 2025 року. Трамп заявив, що рішення Верховного суду було очікуваним і всі мають його поважати. Втім, у коментарі CNN наступний президент заявив, що у кінцевому підсумку все залежить від нього. На запитання, чи вживе він заходів, щоб спробувати скасувати блокування, він заявив, що скоро визначиться з цим. І додамо, що ідея заборони TikTok у США народилася ще під час першого президентства Трампа. Цей факт відображено і в рішенні Верховного суду. І у сусідній Румунії сьогодні доволі спокійно поставилися до падіння російського безпілотника на їхній території. Про таке пише видання Дігі24. Прем'єр-міністр Румунії Марчел Чолаку пояснив свою позицію тим, що дрон Російської Федерації, який впав у районі Плауру Тульчинського повіту країни, не становив жодної загрози для країни. І він переконує, що військові стежили за рухом безпілотника протягом тривалого часу. У повітря навіть підняли F-16, але вирішили не давати пілоту команду на знищення цілі.